Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання у селі Бийків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію. Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні 2024 року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою 6 соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом. Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко. Відпочинок та природа. Всього 5 хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місці. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал. Пропонується до продажу затишний будинок, готовий для проживання, розташований у мальовничому селі Чевель Ковельського району. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для постійного проживання або відпочинку на природі. Площа будинку 59 квадратних метрів, площа земельної ділянки 16 сотих, має один поверх та дві кімнати. Будинок оснащений сучасними металопластиковими вікнами, та дверима на кухні, що забезпечує енергоефективність та комфорт. Вхідні двері металеві, що підвищує безпеку мешканців. Стіни та стеля в кімнатах оброблені гіпсокартоном, надаючи приміщенням сучасного вигляду та дозволяючи легко адаптувати інтер'єр під власні вподобання. Має багато комунікацій та зручностей, такі як водопостачання, що забезпечує власна свердловина і забезпечує безперебійне постачання води. Каналізація. Сучасна система забезпечує комфортне користування санвузлом. Інтернет та відеоспостереження. Підключений швидкісний інтернет та система відеонагляду для додаткової безпеки. На території є додаткові споруди, як огорожа. Територія огороджена сіткою довжиною 140 метрів, що забезпечує приватність та безпеку. На ділянці розташовані сарай та колодязь. Сад, в якому плодові дерева, такі як черешня, вишня, яблуня, виноград та волоський горіх, створюють затишну атмосферу та забезпечують власними фруктами. Транспортне сполучення є регулярні автобусні маршрути до Ковеля, Луцька та Ратного, а також залізничне сполучення. У селі є кілька магазинів для забезпечення повсякденних потреб. Пошта, відділення Нової пошти та Укрпошти, які забезпечують зручну доставку кореспонденції та посилок. Поруч розташоване озеро, що є чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Також продавець розглядає можливість придбання будинку з розсрочкою платежу, що робить цю пропозицію ще більш привабливою для потенційних покупців. Для отримання детальної інформації звертайтеся до нашого телеграм-каналу під цим відео. Вашій увазі будинок у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. До продажу великий будинок з цегли, пофарбований, дах нового типу, перекритий металочерепицею з новими стічними трубами. Вікна нові, металопластикові. Загальна площа будинку 75 квадратних метрів та територія у 12 соток. Будинок має 4 кімнати, кухню та суміжний санвузол. Кімнати з косметичним ремонтом, з можливістю до облаштування. Санвузол новий, з новою технікою. Будинок має індивідуальне опалення, світло та воду. Додатково на території є криниця з насосом, яка підведена до будинку.
Будинок огороджено парканом з каменю, а біля сусідів сіткою. Доріжки на території залиті бетоном, багато зелених насаджень. На території є приміщення для інвентарю або місце для вашого автомобіля. На території є виноградники, кущі калини та велика кількість квітів. Навпроти будинку є місце для розсади та городу, гарне сполучення з сусідніми селами, у яких є школа та садок. У даному селі є магазини та спортивний майданчик для дітей. Для деталей та зв'язку переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будинки. Сьогодні до вашої уваги будинок, який знаходиться в селі Любитів Ковельського району Волинської області. Перша будівля. Будинок житловий, який складається з 5 кімнат та підійде для великої родини, який має 2 грубки та газовий котел, ванну та туалет, в якому потрібен ремонт водяного насосу, кладовка з підвалом та виходом на горище, на якому можна зробити додаткові 2 кімнати, та є майстерня. Друга будівля. Це будинок господарський з літньої кухні, в якій є грубка, піч, газова плита, підвал для овочів та фруктів. Ремонт у будинку зроблено, але меблі господарі забирають. Далі йде гараж з місцем для авто. Поруч можна зробити навіс ще для одного автомобілі. Курник та сарай. Сарай, який можна переобладнати в баню. В садку жомова яма на 3 куби, викладена залізобетонними плитами. Також можна використовувати як басейн. Піднавіс для дров та вугілля, багато винограду, горіхи, яблуні, груші, сливи та інші фрукти, свердловина для поливу, а в кінці городу є рівчак, де можна зробити копанку. Подвір'я асфальтовано та огороджено дерев'яним парканом. У селі є відділення нової пошти, магазини, школа та садок та церква. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись.
Продається будинок у Закарпатській області, в селі Тюшка. Ця пропозиція актуальна для людей, які шукають нерухомість у горах або недалеко від цивілізації. Господарство з добрим під'їздом та невеликою відстанню до міст. Житлова будівля частково відреконструйована. Має дві кімнати, кухню, коридор та комору. Перекритий дах. Здійснено перепланування. Є електропостачання, твердопаливне опалення та криниця. Зручностей та умов для проживання наразі недостатньо, але це навпаки надасть вам можливість втілити своє бачення на рахунок ремонту. На подвір'ї є сад, достатньо родючої землі для городу. Багато відходів деревини на дрова. В літній кухні є піч та світло. Також є облаштоване місце для домашніх улюбленців. Є територія, на якій можна побудувати господарське приміщення. Відстань до траси 1,5 кілометри, до зупинки автобуса всього 500 метрів та до центру села 1 кілометр, у якому є магазини, бар, пошта та аптека. До найближчого гірськолижного курорту всього 15 кілометрів. Тісного сусідства немає, що забезпечує комфорт та тишу. На території також присутня броварня, яку можна розвивати і мати дохід. У кроковому доступі знаходиться ліс з джерельною водою та великою кількістю грибів. Детальніше, як завжди, у телеграм-каналі. Та не забувайте підписуватись.